Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні я у відео вам покажу, як гарно та швидко приготувати новорічний десерт. І саме перший з інгредієнтів мені буде потрібен арахіс. Я вже його завчасно почистила і беру його і дрібню міленько. Ось на такі приблизно шматочки. Я зараз швиденько весь передрібню і повернуся до вас. І забула сказати, що в мене тут 20 грам. Горіхи я вже подрібнила і вони в мене мають ось такий вигляд. Я їх дрібнила не сильно мілко, щоб було. Наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це, звичайно, молочна шоколадка без горішків. Я взяла молочну, у мене тут 90 грам. Я її ставлю у мікрохвильову піч для того, щоб вона в мене повністю розтала. Шоколадка в мене вже розтопилася, ось бачите, вона вже така рідка. І далі я вже завчасно приготувала дечко із пергаментом. Наступне, що мені буде потрібно, це мені соломка буде потрібна. Я взяла таку малу пачку і викладаю соломинки. У мене соломка солодка, не сольона. Я виклала 5 соломинок. Далі я беру шоколадку і відрізаю такий трикутничок маленький. Я вже намалювала ялинки, і вони в мене мають ось такий гарний вигляд. Наступне, що я роблю, це я беру горішки і посипаю горішками. І ще взяла ось такі прикраси, які прикрашаються на Пасху, і посипаю ними. Мої ялинки тепер вже посипані і прикрашені, і тепер я їх ставлю в холодильник до повного застигання шоколаду. У мене вже пройшло півгодинки, я витягнула вже свої ялинки і вже застигли. І тепер помаленьку відривати треба.
Як бачите, із пергамента вони дуже легко відстають. Ще покажу, як вони з цієї сторони виглядають. І тепер мій новорічний десерт уже повністю готовий. Такий десерт дуже приємно вразить як маленьких, так і дорослих. Готується дуже швидко, не потребує довгого часу. І всього-навсього потрібно лише шоколадка, посипка, соломка і горішки. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться своїм варіантом, який ви готуєте новорічні десерти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.